Цьогорічна зелена красуня – справжня модниця. У неї аж дві парадні сукні, одна на вечір, друга на щодень. А її ілюмінаційну частину забезпечують майже півтисячі комп'ютерних програм. Усе заради киян та гостей міста.
Ще весною було проведено опитування киян, а потім і конкурс, який визначив, якою бути нашій новорічній красуні.
На 10-градусному морозі з танцями і співами кияни та гості міста чекали цілу годину, аби першими побачити, як засяє головна ялинка країни. Зі сцени їх розважали артисти, дитячі колективи та Святий Миколай.
У святого Миколая в руках торба чималая.
Такий гарний концерт, такий хороший настрій. Я думаю, це зігріває.
Очікування було виправданим. Новорічна красуня припала до душі усім.
Дитині понравилось, нам понравилось. Варто було виждати цей мороз.
Такой красавицы мы перещеголяли. Самая-самая красивая елка у нас, наверное, будет на всем земном шаре.
Разом із запаленням головної ялинки у Києві стартувала і програма новорічних заходів. На період зимових свят їх запланували аж 2000. Зокрема, парад Дідів Морозів, ніч на Майдані та Різдво на Хрещатику. Аліна Маслак, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».